Представлюсь, мене звати Нікіта Веселков, тут, в принципі, більшість всі мене знають, знайомі, ми не перший раз бачимось. Я керівник SOC Security Operation Center команди ESET в Україні. Паралельно це ще CIRT команда, команда з інтеграції, тобто ми займаємось моніторингом, реагуванням, розслідуванням кіберінцидентів наших клієнтів, ну і ще побудовою, модернізацією і так далі. Тема дуже цікава, бо я зрозумів, коли готував цю презентацію тиждень назад, що ми жодного разу так глобально цю тему не обговорювали. Це автоматизація процесів забезпечення кібербезпеки за допомогою рішень ESET. Ви тут всі автоматизатори, ми трошки теж, і в принципі сьогодні я про це буду розповідати. Що ми з вами сьогодні будемо розглядати? По-перше, це автоматизація IT-процесів за допомогою наших рішень. Це процеси, які пов'язані в першу чергу з нашою діяльністю, забезпеченням безпеки, в другу чергу там, з діяльністю більшості з вас, з забезпеченням IT-функцій компанії. І далі три таких блоки: моніторинг, реагування, розслідування, оце всі ваші інциденти, такі цікаві. Теж будемо говорити, як ми там автоматизовуємо, як ми полегшуємо нашу роботу, як команди у клієнтів, і як полегшуємо роботу спеціалістів, які працюють у замовника. Дуже важливий момент, який я хочу одразу сказати, автоматизація в безпеці, вона не те, що потрібна, вона необхідна, бо з тими інцидентами, з якими працює більшість компаній наразі, і з тим людським ресурсом, який є, все те, що налітає на інфраструктуру, обробити в ручному режимі, ну, нереально. Я знаю такі компанії, які пробують це робити, в них, ну, я б сказав, що не дуже виходить, десь вони там 15-20% всього обробляють, і ще 80% в них залишається необроблено. Тому автоматизація, вона вкрай важлива для того, щоб забезпечити сам процес кібербезпеки, бо, нагадую, кібербезпека – це процес постійний, який постійно покращується, постійно працює. Почнемо з IT-процесів. Тут три основних блоки, бо, в принципі, можна сюди придумати більше, хоч 100, але часу у нас з вами не так багато, тому я виніс три основних. Перше – це автоматизація звітності. Звітності як за допомогою нативних інструментів, коли ви отримуєте інформацію про наші продукти, про те, що працює і як вони працюють, так і автоматизація звітності по інфраструктурі загалом. Я скажу зі свого боку, як там керівника нашої команди, якщо б я сам питав хлопців, що вони роблять, які статуси по проектам, а не вони мені саме це надавали і заповнювали наші внутрішні форми, я б не працював, а просто постійно спілкувався з людьми, що взагалі там які статуси. В наших системах це все повністю автоматизується, і ціль загальна, щоб взагалі адміністратори не і команди, які займаються обслуговуванням, щоб вони якомога менше проводили часу в консолях, вони отримали якийсь alert, якийсь notification, якийсь report, побачили, що є щось червоне незрозуміле, полізли, подивилися, виправили все, система продовжує працювати. А друге – це автоматизація IT-процесів. IT-процесів – це, в принципі, я візьму кейс, Я думаю, що він не стосується більшості компаній, які тут сидять, і більшості людей. А у нас є кейси компаній, які, наприклад, не мають якоїсь певної централізації, певного домену, і їм треба робити якісь альтернативні шляхи вирішення питань, з якими вони стикаються. В цьому допомагають наші рішення, бо ми можемо замінити, в принципі, групові політики домену на рівні нашого продукту і запуску тих чи інших команд на кінцевих точках. І це все повністю автоматизується під умови, в яких знаходиться кінцева точка. Тобто там, той же самий кейс, видалення чи встановлення користувацького програмного ПЗ на наших продуктів, якогось софту, там сьогодні вирішували зранку 7-Zip. Хто не знає, там у 7-Zip CVE-шка нова, прошу перевірити інфраструктуру, оновити, версія 24.09, остання вже з патчем. І встало питання, а як це через ESET зробити, щоб і видалити, і оновити, і, в принципі, це питання вирішити. І от якраз третє – це оновлення. Оновлення глобальне як наших рішень, так і програмного забезпечення компанії, операційних систем. Тобто все це також автоматизується, це все дозволяє наші продукти зробити без впровадження додаткових рішень. І стосовно оновлень, я якраз хотів би презентувати такий модуль, і він вийшов рік назад. Я знаю, що багато компаній ще з ним не знайомі, вони не знають, що в нас таке є, це модуль Patch Management. Vulnerability Patch Management. В принципі, в консолі наразі компанії, які користуються цим модулем, вони можуть побачити весь софт, операційні системи, все, що не оновлено, і паралельно все, що має вразливості. Тобто не тільки те, що має якусь певну CVE-шку, а й також просто не остання версія встановлена продукту. Вони сортуються по критичності, по загальним скорам, тобто всі, я думаю, що всі знають, що більшість вразливостей вони мають три рівня критичності, це інформаційні, попереджувальні і критичні, в залежності від, скажімо так, наслідків експлуатації цієї вразливості. І за допомогою цього модуля адміністратори вони можуть побачити, що це за вразливість, як вона відпрацьовує, почитати більш детальну інформацію і оновити або автоматично, або в ручному режимі цей софт. І, що дуже важливо, так як ми маємо всі не сталу інфраструктуру айтішну, то є дуже тонке налаштування того софту, який ви хочете оновлювати, або який ви не будете оновлювати. Для цього створюються політики. Політики як для певних діапазонів часу, тому що я знаю, наприклад, компанії, які дуже люблять проводити всі процеси IT-забезпечення на вихідних днях, коли якщо щось піде не так під час оновлення, то буде час все це виправити. Також ми можемо налаштовувати виключення і працювати в двох режимах. Це коли оновлюється все і ви самі вибираєте, що не оновлюється, або навпаки, все не оновлюється і ви вибираєте, який софт ви будете оновлювати.
Знову таки, щоб забезпечити сталість ваших і непроривність бізнес-процесів, щоб часом не оновився софт, який от стоїть там точно такої версії, бо якщо ми оновимо його хоча б на одну версію вперед, весь бізнес просто стане і не буде працювати. Такі кейси, на жаль, в Україні, особливо там з тими компаніями, які використовують ще старий софт, вони, на жаль, є. І зрозуміло, що якщо ми беремо інфраструктуру, де є предпродакшн мережа, де всі оновлення тестуються, то цей модуль може працювати в ручному режимі, коли адміністратор спочатку там протестував в якомусь середовищі це оновлення, і потім пішов в консоль і вибрав то ПЗ, яке йому треба оновити, до якої конкретно версії, в який конкретний час і на яких конкретно машинах, для того, щоб знову таки не порушити сталість і безперервність бізнес-процесів. Далі я буду розповідати вже більш детально з тим, чим ми працюємо, і ті інструменти, які дуже часто наша команда використовує під час тих інцидентів, з якими ми допомагаємо нашим клієнтам. Перше – це моніторинг. Я хочу нагадати, що це просто ми багато про автоматизацію говоримо. Наші продукти автоматично виявляють і блокують шкідливе ПЗ і аномальну активність. Це просто дуже важливо, бо все інше, про що я буду розповідати, це покращення оцього процесу автоматичного блокування, тобто як його можна зробити більш інформативним, більш зручним і більш адаптованим під ті умови, які існують в вашій компанії. Перше, це сповіщення фахівцям і саме інформаційна безпека іншим командам. Ми це впроваджуємо наразі в більшості компаній, де ми займаємося розгортанням. Чому? Бо, знову-таки, наша ціль зробити так, щоб людина реагувала тільки на те, що потрібно, і не проводила зайвий час в аналізі тисячі спрацювань, не знаю, по КМС авто чи по якомусь фішинговому сайту, який співробітник відкрив, бо на Ютубі сидів. Далі це обмін інформацією про індикатори з іншими системами. Тобто ми повністю автоматизуємо обмін наших систем зі сторонніми системами в вашій інфраструктурі. Це може бути мережеве обладнання, це можуть бути інші рішення з захисту, це можуть бути IT-системи. В принципі, в нас є кейси, коли наші продукти віддавали додаткову інформацію в RMM-системи, в систему управління IT-ресурсами для того, щоб збагачувати їх і додатково не ставити сканери по інфраструктурі. Далі це автоматичне виявлення нового ПЗ в інфраструктурі. Це той метод, який наші хлопці люблять впроваджувати, особливо в великих компаніях, бо бажано, щоб інфраструктура була сталою. У вас є описаний список софту, який дозволено до використання, все інше вважається аномалією. Це коректно, правильно. Я знаю, що це дуже складно зробити, але є компанії, які вже на такий, це в принципі Zero Trust, і вони до цього переходять. За допомогою наших рішень ми налаштовуємо alerting, тобто, умовно, є там перелік дозволеного софту, там 100 позицій, запускається умовний AnyDesk, і адміністратор отримує алерт, що він запущений, він може бути заблокованим, якщо це налаштовувалось, і він потім аналізує, хто запустив, з якою ціллю, а якщо таких запусків багато, то, можливо, нам треба змінити процеси. Ми таким чином ще допомагаємо IT-відділу в описі їх процесів. І автоматичне виявлення некоректних налаштувань систем захисту. Оцей механізм дуже сильно наразі подобається державним структурам, в яких є дійсно обмеження по кадрам, коли наші рішення автоматично підсвічують, що оці модулі не працюють, оці модулі некоректно налаштовані, ось тут некоректні політики, ось тут треба змінити так, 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 так і так. Це все виводиться на дашборд, є в звітах, і це, в принципі, native автоматизація, яка вмикається там в пару кліків для того, щоб цю інформацію отримати. Далі автоматизація процесів реагування. Про це ми, давайте я отак зразу скажу, на літньому CIO-Джазі, здається, минулого року я розповідав про процес реагування. В принципі, я просто нагадаю, бо, в принципі, ми з вами по цьому вже проходили. По-перше, це автоматичний збір журналів з кінцевих точок під час розслідування і первинної реакції на інцидент, тобто там базово це ізоляція, доп-журнали. Далі ізоляція, доп-журнали і ще додаткове рішення з безпеки. Це дуже важливий момент, це не про наші продукти, це, наприклад, у вас є якийсь сканер, який знаходиться там в обмеженій кількості по ліцензіям, чи якесь інше рішення, яке не ліцензується, але воно вам не потрібно в нормальному режимі роботи, але коли відбувається інцидент, вам хочеться інформацію з цього сканера отримати. Ви його також автоматично ставите. А далі це автоматичне блокування сесії користувача з вивідом повідомлення. В нас, на жаль, є кейси соціальної інженерії, коли людина навіть захищена другим фактором його вводить, бо дуже попросили, бо сказали, що треба. Ми бачимо це як аномалію, і ми сесію цього одразу блокуємо. Далі це автоматичне створення інцидентів на основі аномальної активності. Що це дає? Тут є два таких основних об'єкти. Це робота нашої команди, робота команди у замовника. Для замовника це зручність, тому що він заходить, бачить, що інцидент, я аналізую тільки його і далі нікуди не лізу. Для нас ми заходимо і ми розслідування вже починаємо з якоїсь сущності, чогось об'єднаного, а не з глобальної інформації. І далі це автоматичне блокування індикаторів активності, тобто все те, що далі в нас іде під час реагування, воно також автоматично блокується. І стосовно розслідування, тут я скажу глобально, бо до цього етапу насправді більшість компаній не доходять, воно заблоковано і сюди навіть не лізуть. Але це автоматичне відновлення зашифрованих файлів після атаки шифрувальщика для їх детального аналізу. Це збір інформації для оцінки ризиків інфраструктури після атаки, для того, щоб оцінити, які в нас з'явилися ризики, які з'явилися вразливості. Це наповнення інцидентів автоматично під час розслідування, тобто створюються правила, вони наповнюють тими індикаторами, які ми вже знайшли.
Знову таки сценарії для пошуку цих індикаторів і звіти. Звіти під час і після розслідування з повністю зібраною інформацією по тому, що відбулося. Це також частково реалізовано. Тут, я думаю, що погано видно всю цю схему, але я думаю, презентація у вас буде в наших сервісних послугах, це Detection and Response і MDR, де цей процес він ще автоматизований з нашої сторони, бо ми по факту забираємо на себе на аутсорс безпеку вашої інфраструктури. І по інструментам. Глобально їх, перепрошую, глобально їх три: це native інструменти наші вбудовані, це API і плагіни. І стосовно плагінів, я хотів би просто окремо сказати, я не певен, що і тут компанії користуються деякими з цих рішень, але це рішення там класу RMM для автоматизації IT процесів, це ConnectWise, Kaseya, Datto, N-able. Ці плагіни, вони є одразу в наших рішеннях, тобто якщо ви користуєтесь і нашими продуктами, і цими системами, можете їх за допомогою плагіну об'єднати. В принципі, дякую. Можливо, є питання, буду дуже радий додатково про це розповісти.
Запитання?
Оскільки ми прослухали все на швидкості 3.
Я не поняв.
А я просто зрозумів, що трошки не вкладаюсь.
Ні, все зрозуміло. Швидко і якісно.
Так, Саша, я так зрозумів, ви не наговорили, да?
Мене валить зараз будуть.
Ви хочете питання тут було.
Ні, ну, я, до речі, цю презентацію може і в повному цьому вигляді вже перший раз також бачив, як і ви. От. І в мене виникло питання, ну, я знаю на нього відповідь, тому я не буду зіграти в цю гру, типу, я не знаю, я просто одразу дам коментар. Нікіта декілька разів сказав про інциденти, про створення інцидентів, наповнення інцидентів, і я чогось догадуюсь, що вони не зрозуміли, про що йдеться мова. От. Просто зараз я думаю, що просто додам інформації. В наших консолях є можливість вести облік інцидентів. Мається на увазі і фіксувати, що якась подія, якийсь алерт – це є інцидент. От, і потім наповнення – це додавання туди всілякої інформації, різних алертів, різних подій, різних там речей. Тобто це все об'єднано в обліку як об'єкт інцидент. Так? І також люди, які працюють з розслідуванням, з аналізом, з якимось реагуванням, вони там можуть залишати коментарі. От, тобто і це все в цій системі обліку. Тобто, ну, яка крута річ є, просто ми про неї мало казали, і тому я вирішив, що я трошки про неї розповім, що є така класна штука, якою ми самі користуємося і дуже зручно користуватися замовникам. От, в принципі, все. Дякую.
Дякую.
Можливо, я пропустив це в докладі, але в будь-якому випадку хочу задати це питання. Колись я чув, що була така ідея SOC аутсорс. Ось. Чи вона Є, чи немає, чи планується, наскільки можливо це реалізувати? Хто з вас відповість?
Я почну, Саша, якщо захоче, може доповнити. Вона є. В нас є сервісні послуги від вендора, які включають в себе моніторинг, реагування, розслідування. І паралельно ми також як команда займаємося не технічними або не пов'язаними з технічними питаннями. Тобто, про що я кажу? Якщо йде питання про наші продукти, це в рамках тих сервісів, про які я розповідав. Якщо ми говоримо, наприклад, про оцінку ризиків чи перебудову політик, більш такі організаційні моменти, або, наприклад, роботу з мережею, ми цим також займаємося, але це також іде як окремий момент моніторингу і реагування, як просто окремі послуги. Тобто, в принципі, це все є. Ми не займаємося напрямками конкретно наша команда Red Team, але ми підключаємо наших колег і партнерів, але все, що стосується Blue Team, конкретно захисту, ми це покриваємо. Я дивлюсь на Сашу, Саші також доповнення.
Да. Давайте ще трошки додам. Дивіться, ми зараз розвиваємо цей напрямок. От, він на етапі розвитку. Ситуативно ми надаємо послуги різного масштабу, різного об'єму, в залежності від того, там, які потреби є. Тобто виходимо іноді за рамки виключно ESET, і ми, в принципі, плануємо туди вийти дуже масштабно. І той проєкт, який у нас розробляється, проєктується зараз, там концепцію ми все оновлюємо, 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 він буде взагалі дуже комплексний, масштабний. Тобто там будуть різні варіанти колаборації, він буде як пазл складатися з різних компонентів. І ми до цього йдемо, і в нас вже дуже багато напрацювань, у нас є багато попередніх домовленостей з різними виробниками різних систем, з різними вендорами, з різними компаніями, які займаються в цьому напрямку, в тому числі це стосується і Red Team, і аудиту, і комплаєнсу, тобто вже таких більш сталих послуг. В тому числі згадували цю четвірку, так? Тобто, і що стосується там консалтингу, і, до речі, з ними теж з деякими з них ми спілкувалися. І що стосується консалтингу до цього всього, тобто це буде така велика глобальна комплексна річ, але вона ще поки що на етапі формування. До речі, з хмарними провайдерами теж з деякими ми спілкувалися, і з Данилом також, тобто є бачення, де ми можемо, в яких площинах знаходити колаборацію для надання таких послуг.
Ну, тобто SOC as a Service, він все розростається, розростається, розростається. Тобто, ну, і ми його презентуємо тоді, коли вже буде концепт такий вже сталий. Дякую.
Саш, я скажу зараз виключно свою думку, але ринок дуже чекає вашої послуги. Ось. Тому я вам бажаю вийти не те, щоб скоріше, а не тоді, коли буде вже ідеальна-ідеальна, а коли, ну, тобто ринок дуже чекає.
Ну, ми вже це робимо. От. Просто ситуація, яка ми це ще не презентуємо. От.
Треба активніше, я так зрозумів, да?
Тобто, ті, хто до нас звертається, тобто ми.
Воно є, але ще не в пабліку.
Я перепрошую, тільки що ми всі почули, що у UCloud доки захисту нема.
Ні, ви стоп, стоп.
В мене є.
UCloud, вибачте, UCloud не як замовник, а як учасник цього проєкту. Тобто UCloud буде учасником проєкту надання послуг SaaS. Щоб не путали.
Микита, у мене таке тьотське запитання. На сьогодні скільки вже було спроб зламати цю вашу автоматизовану звітність з метою приспати security officer?
Ми насправді дуже дякую за запитання. Ми жодного разу не з нашими системами конкретно не зустрічали flow атак, коли, ну, DDoS, information DDoS на людину конкретно, щоб там засипати її алертами, notification. Ми зустрічали таке в деяких розслідуваннях з SIEM. В наших системах такого не було. Тут просто питання того, як ми це налаштовуємо. Бо звітність для того, щоб її зламати, її треба залізти в консоль, яка захищена. А для того, щоб зламати notification, флудити notification по атакам, ну, по детектам, інцидентам, їх треба нагенерувати, і ми не налаштовуємо. Наша ціль не створити людину, яка буде реагувати на кожну дію людини в своїй інфраструктурі, а тільки на те, що ми вважаємо аномальним або те, що ми вважаємо індикатором можливої серйозної активності. Ну, знову таки, я повертаюсь там до КМС авто, не знаю, в різних там фішинг сайтів, JavaScript на сайтах. Адміністратор, офіцеру безпеки немає сенсу цього бачити в notification. Завантажив report собі там раз в місяць, раз в тиждень, побачив, що в нього там КМС детектиться, ну і Бог з ними. Переактивував він, пішов ліцензійним ключем. Але ми створюємо дійсно на критичні Алерти, у нас є окрема система для цього, там приблизно 45-50 детектів, які в нормальних умовах не можуть бути false positive. Тобто це або хтось запустив сіллю потестувати, або це дійсно зловмисна активність, і в будь-якому випадку це потребує додаткового аналізу, і ми не можемо зафлудити людину цими notification. Тобто, якщо він починає отримувати, от зазвичай отримує один alert в неділю, а тут починає отримувати 10 за останню хвилину, це значить, що в нього щось відбувається в інфраструктурі. От конкретно з даною системою.
Крайній, крайній. А то чай, кава вже.
Та з безпекою їх немає. Ви про них чули.
Микито. Рік тому Київстар. Місяць тому державні реєстри. Позавчора МХП. Всі ці три інциденти об'єднує принаймні дві загальні, ну, риси. Перша – це всі вони думали, що в них все добре. Друге, вони не мали бекапу та плану відновлення в uCloud. Ось. Я зі свого боку міг би порекомендувати їм та, ну, компаніям українським, як мінімум, мати бекапи та план відновлення в uCloud. Але у мене питання до тебе, ну, інше, саме до першої закономірності. Що потрібно робити компанії, коли вона думає, що в неї все добре, для того, щоб не стати частиною такого інциденту?
Мені в дитинстві казали, перепрошую, що російською, я не знаю просто як перекласти, коли кажеться, крестись. От, типу, ну, просто не бути впевненими. Я скажу з нашого боку, ми з цих компаній трьох, всім трьом пропонували нашу допомогу. Тільки одна, я не буду, ну, зрозумілих причин називати, яка компанія погодилася. І з нашого досвіду, зазвичай подібні компанії я можу назвати там тисячу аргументів на кожну цю інфраструктуру, які там могли бути можливі причини, як їх зламали, навіть враховуючи, що в них все ідеально. І просто треба постійно розуміти, що безпека – це процес, і на безпеку ви витрачаєте стільки коштів, скільки коштує ваша інформація. Тобто, якщо...
Але ж Мінцифра говорить, що воно перебільшене, оце відношення до кібербезпеки.
Та це в 19-му році казали, 6 років вже
Так.
А воно розумніше.
пройшло.
На цьому зауваженні йдемо пити чай, каву. Бо в нас перерви не буде.
Дякую.
Дякую.